З усіма федераціями готові до взаємовигідної співпраці. Подібна риторика притаманна управлінню спорту департаменту гуманітарної політики Дніпроської міської ради, яке раде бачити, допомагати і співробітничати з усіма громадськими організаціями, спілками і клубами з розвитку та розбудови фізичної культури і спорту на теренах мегаполісу. Один з таких надійних партнерів – міський осередок громадської організації «Всеукраїнський союз Таеквон-До», який наразі відзначає свій п'ятнадцятилітній ювілей, а Міжнародній федерації виповнюється сімдесят років. Після того, як з нагоди початку змагань відкритого чемпіонату Дніпра і області під склепінням зали пролунав державний гімн України, зібрання подякував за роботу, привітав та побажав успіхів очільник спорту міста Олександр Осипов.
Ми продовжуємо підтримувати і проводити змагання із як з олімпійських, так і з неолімпійських видів спорту. Сьогодні цими вихідними проходить чемпіонат, відкритий чемпіонат міста з таеквондо. Близько трьохсот учасників. Ним, у них федерації вернули, повернули спаринги, тому спаринги будуть дуже цікаві з восьми років. Федерація розвивається, тому дякую за розвиток спорту та федерацію в місті.
На завершення урочистостей за вагомий розвиток таеквондо в Дніпрі і області та високі результати вихованців на всеукраїнських і міжнародних турнірах федерація вшанувала почесними подяками гарну низку тренерів і фахівців, що свідчить про їхню сталу, виважену і професійну роботу на місцях.
Зараз ми максимально розвиваємось, тримаємо руку на пульсі, діти тренуються, ведуть здоровий образ життя, приймають участь у змаганнях не тільки обласних, а завдяки З С У ми можемо приймати участь на всеукраїнському рівні, а також на міжнародних змаганнях.
Далі на татамі розгорнулися змагання, де нагороди були розіграні у чотирьох дисциплінах тулі, комплексу рухів, які виконуються у суворій послідовності, кожен з яких несе в собі спеціальне завдання, спарингах-сутичках, спеціальній техніці, де необхідно розбити один або кілька предметів, у стрибку і силовому тесті, де учасник має розтрощити одним випадом якомога більше дощок, завдяки чому вимірюється сила удару, яка виховує вибухову силу, міць вміння наносити влучний, жорсткий, нищівний та акцентований удар як руками, так і ногами. Подібне демонстрували спортсмени різного рівня підготовки, у когось виходило краще, у когось гірше, втім всі вони сходилися на думці, що загалом турнір гарного гатунку.
Це дуже гарні змагання і це динамічний вид спорту, де працюють і ногами, і руками.
І я бажаю успіхів всім спортсменам, які сюди приїхали.
Тішить те, що їхню левову частку складають діти, юнаки і дівчата, які вирішили поринути і присвятити себе таємничому світу цього бойового мистецтва, яке включає в себе спортивно-оздоровчий, практично-прикладний та філософський аспекти, останній з яких характеризується п'ятьма принципами: чемність, терпіння, непохитний дух, самоконтроль і чесність.
Зараз наш спорт став дуже молодим. Зараз вже дітки з семи років починають показувати дуже гарні та потужні результати. Тобто наше завдання на сьогодні, дякуючи нашим З С У, нашим батькам та нашим спортсменам, сформувати здорове покоління майбутнє. Ми плідно працюємо над цим і досягаємо значних результатів на українській арені та міжнародній.
Туди, а конкретно у квітні, на чемпіонат Європи до столиці Боснії і Герцеговини Сараєво, але спочатку через горнило відбору на чемпіонаті України, що відбудеться першого-другого березня у Києві, вирушить хтось з переможців і призерів, які завоювали нагороди нині у Дніпрі. Кращими у загальнокомандному заліку стали вихованці спортивного клубу «Фенікс». На другому місці «Інь-Ян», замкнув трійку призерів «Док Тим».